Що робити, наче тінь приросла до мене лінь. Я хотів уроки вчити, адже в мене стільки справ. А вона мені шепоче: Сашо, взяв би краще та й поспав. Суперечок не терплю. Що поробиш? Ліг та й сплю. Зранку протираю очі, ех, зарядочку зробить. Раптом чую, лінь шепоче. Та навіщо це тобі? Як тут виберешся з ліжка? Що зроблю я? Знову лігся. Ну а вчора, ну а вчора навіть соромно згадать. Класні збори довелося прогулять. Ні, я спершу йшов туди радісно й охоче, раптом чую, не ходи, клята лінь шепоче. Як боротись, невідомо, здався я, пішов додому. Став сумним я і товстим, тільки й справи, що сплю чи їм, не життя, а горе. Навіть з хлопців хтось гукне у футбол пограть мене. Лінь от зразу ж поруч, і від ранку до й до ночі щось шепоче і шепоче. Ех, якби не вуха, хто б тебе послухав?